Комунальники Сосницької громади випробовують новий подрібнювач для гілля, яким завалені узбіччя дороги.
Це вже ми напиляли, коли чистили узбіччя. Тепер за собою прибираємо.
Заростів кленів по узбіччях, які треба випилювати, ще багато, каже майстер комунального підприємства. До цього все випилене звозили на смітник. Тепер будуть переробляти на щепу одразу.
Приблизно, на, мабуть, з дев'ятої ранку, може трохи з півдесятої, а це намолотили ми вже це прицеп.
Подрібнювач громада отримала завдяки програмі «Добре» від американських партнерів. Рік тому написали проект.
Вартість обладнання десь в районі двохсот п'ятдесяти тисяч, але вони передали нам дві дробілки. Одна дробілка б'є на дрібненьку щепу, а інша дробілка б'є на такі по дванадцять сантиметрів, більшенькі такі е, палочки.
Завдяки подрібнювачу, каже голова громади, збираються зекономити, бо замість чотирьох причепів гілля вивозять один причеп щепи і економитимуть на опаленні. Причеп зі щепою відвозять у дитячий садочок і вивантажують біля котельні.
Ну, относительно нормально.
Кочегар Петро Бобер перевіряє рукою щепу на вологість, чи горітиме у котлі. В котельні садочка встановлені два котли для опалення – один на дровах, другий на щепі.
Оце дерев'яний котел, який зараз він працює, ви бачите, ага. Опалюється. А це котел для щепи.
Котел, який має працювати на щепі, поки що не використовували.
На щепу, да, бункер. Ну, тут ще так поки запчасті.
Обидва котли встановили, коли проводили капітальний ремонт закладу до повномасштабного вторгнення. Через російську агресію купівля подрібнювача для гілля була не на часі. Садочок опалювали дровами. Зі щепою, каже директорка садочка, опалення обходитиметься ще дешевше.
У нас затрати невеликі, бо проведений ж капітальний ремонт садочка, все замінено, і опалення, і водопровідна система, то дров використовувалося зовсім мало. Ну а зараз порівняємо вже, скільки будемо використовувати щепи. Бо це ж відходи, це гілки, і вони просто лежать серед вулиць, а зараз вони будуть збиратись, перемелюватись і будемо опалюватися.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.